Погода в Україні цього літа дивуватиме. Як розповіла синоптик і заслужений метеоролог України Вазіра Мартазінова, літо буде з контрастом. На початку червня буде ще прохолодно, а ось що стосується другої половини місяця, то можу порадувати прогнозом. Дощів буде менше, а температура підніматиметься до більш літніх показників. В основному температура повітря прогріватиметься до плюс двадцяти восьми градусів, але така погода теж не буде стійкою, повідомила синоптик. У третій декаді червня буде похолодання, можна очікувати опадів. Червень буде контрастним увесь місяць, каже метеоролог. За словами синоптика, у липні можна буде спостерігати дуже спекотну погоду, а ось липень уже буде спекотним, зі стійкими температурами. До плюс сорока градусів, думаю, цього року не вийде побачити. Поки те, що помітно за своїми прогнозами, липень буде спекотним, зазначила синоптик. Але в Україну, судячи з усього, осінь прийде дуже рано. Поки що я не бачу такої спеки в серпні в Україні, як це було попереднього року. Сильної спеки в моєму прогнозі немає, проте потрібні уточнення, додала синоптик. Різкі похолодання та підвищення температур будуть пов'язані зі штормовими явищами, тобто будуть сильні пориви вітру, град та грози. Такі явища ми зможемо побачити у червні. Це є аномальні погодні явища для України, додала синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути у курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.